Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова.
Напередодні Дня української писемності, який в Україні відмічають двадцять сьомого жовтня, проводиться всеукраїнський радіодиктант у національній єдності. Нам така честь велика випала написати цей диктант грамотно, із почуттям підтримки та розвитку української мови, ну і нашого патріотизму. Всім успіхів, все знаєте, все можете, тому хороших результатів.
Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову.
То вітер мені з України приніс.
Чи пам'ятаєте ви якийсь вірш або пісеньку, яку вивчали на уроках української літератури?
Звісно. Червону руту не шукай вечорами.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Так, пам'ятаємо. Думи мої, думи мої.
Ви знаєте, як липа шелестить?
Думи мої, думи, ви мої єдині. Не кидайте хоч ви мене при лихій годині.
Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене снігу на чужині.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнею гудуть.
Думи мої, думи, лихо мені з вами.
Як дитину бувало, упаду собі на лихо. Любіть Україну, як сонце любіть, як трави, і вітер, і води.
Ніч яка місячна, зоряна, ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай.
Склади речення звертання до батьківщини.
Люба моя Україна, я тебе дуже ціную та бережу.
Україно, ти ненька єдина. Україно, ти в центрі Європи.
Чому треба вивчати українську мову?
Тому що вона найрідніша та наймилозвучніша.